Запрошуємо в огляд 24-го туру Української прем'єр-ліги. Завдяки цьому відео ви будете в курсі усіх головних подій щодо рідного чемпіонату. Тут є усі голи, яскраві моменти, суперечки і безлімітні емоції. Будемо вдячні, якщо вподобаєте це відео та підпишетеся на YouTube канал FanDay, адже з нами цікаво. Розклад матчів 24-го туру до вашої уваги. Однак ми гарантуємо, що усе найцікавіше в цьому відео попереду, як і результати, турнірна таблиця та список бомбардирів. До речі, наш партнер пропонує вигідні коефіцієнти на матч чвертьфіналу Ліги чемпіонів, в якому Реал нашого Андрія Луніна гратиме проти Ман-Сіті, та не лише. Переходьте за посиланням у закріпленому коментарі, реєструйтесь та отримайте бонус до 10 тисяч гривень на ігровий рахунок. Будь всередині гри разом з Favbet. У суботу «Динамо» завітало до Олександрії. Подивитися на це з трибун зібралися 1180 глядачів. Кияни мали хорошу нагоду відкрити рахунок на 10-й хвилині, коли запресингували суперника поблизу його штрафного. Волошин прорвався до воріт, але не переграв воротаря Шевченка. За пару хвилин гості створили ще один момент. Удари у Кабаєва та Андрієвського за меж штрафного не вийшли, а от Шапаренко зміг пробити з меж. Щоправда, голкіпер господарів впорався і тут. А в цьому епізоді Олександрія розвинула перспективну контратаку. Завершувати її мав Ковалець, який щойно відбув дискваліфікацію. Щоправда, він не пробив, а впав у чужому штрафному, за що отримав жовту за симуляцію. Судячи з повтору, гірчичник за це падіння абсолютно закономірний, чи не так? Чудова нагода вийти вперед була у Ваната. Він набрав пристойну швидкість, забіг до штрафного та пробив, але м'яч після його удару трішки оминув каркас. Ще в першому таймі гра була зупинена через повітряну тривогу. А коли відновилася, «Динамо» продовжило тиснути. Шапаренко класно пробив з середньої відстані, Шевченко не без проблем, але парирував. А як тут не забила Олександрія, зрозуміти важко. Одразу двоє гравців команди Ротаня кинулися на м'яч на лінії чужих воріт після подачі з кутового, але так і не змогли пробити. І «Динамо» одразу ж розвинуло класну контратаку. Волошин протягнув м'яч через усе поле і вже у межах чужого штрафного прострелив на дальню стійку. Проте Ванат дивовижним чином не влучив по м'ячу. Ще до перерви Волошин отримав другу жовту і залишив киян у меншості. Півзахисник «Динамо» високувато підняв ногу, що арбітр трактував як небезпечну гру. Якщо вважаєте вилучення Волошина справедливим, напишіть плюс у коментарях, якщо несправедливим – мінус. А цей епізод, в якому Волошин отримав першу жовту картку, буцімто за те, що зачепив обличчя суперника. Тут господарі хотіли отримати право на пенальті після розіграшу кутового. Звертаємо увагу, що Шулянський падав у єдиноборстві з Вівчаренком, однак рефері Олексій Деревінський фолу не побачив.
І майже одразу кияни вийшли вперед. Бражко поборовся неподалік чужого штрафного, перехопив м'яч, продовжив через пас, але в підсумку м'яч відлетів до нього, і Володимир прицільно пробив. На повторі бачимо, що у відборі півзахисник «Динамо» зачепив ногу Кравченка, але арбітр не зафіксував фолу і тут. Як вважаєте, гості забили чистий гол чи ні? Так і напишіть у коментарях. Якщо ж вважаєте цей гол найкрасивішим у турі, то у коментарях пишіть «Бражко». Арбітри на ВАР вирішили, що момент суперечливий, і запросили Деревінського самостійно переглянути повтор. Виглядає так, ніби Бражко ймовірно наступив на ногу супернику, але рефері взяття воріт зарахував. Згодом кияни забили ще раз. Шапаренко створив момент для партнера, той з близької відстані спрямував м'яч у ворота. Але, як виявилося, Шапаренко був в офсайді ще в момент зародження атаки в глибині поля. Наприкінці матчу в Олександрії був найкращий момент гри. Затяжна атака врешті-решт призвела до класного удару Мартинюка за меж штрафного, однак Бущан потягнув. Пізніше виявилося, що Ковалець перебував в офсайді, тож навіть якби Мартинюк забив, гол не був би зарахований. Кияни в меншості здобувають три важливі очки і заслуговують на ваш лайк. Олександрія – Динамо 0-1. Один з центральних матчів туру проходив у Полтаві, де Ворскла приймала Шахтар за присутності 2682 глядачів на трибунах. Хороший момент був у гірників на п'ятій хвилині на розіграші кутового, однак завершальний удар ніхто так і не завдав. Полтавці відповіли на 14-й хвилині. Челядін бив за меж штрафного, але Різник забрав до рук. А на 22-й хвилині Шахтар вийшов уперед. Судаков перехопив м'яч, Кевін розвинув контратаку на високій швидкості та виконав простріл. Зубков бив на протиході, Ісенко парирував ногою, але Сікан добив. На рахунку Сікана 11 голів та 4 асиста у 33 матчах поточного сезону із зарахуванням усіх турнірів. На 41-й хвилині збільшувати перевагу гостей мав Зубков, причому знову з прострілу Кевіна, але цього разу він не влучив по м'ячу. Незадовго до перерви Судаков створив супершанс для Сікана, проте форвард не зумів якнайкраще завершити. На 56-й хвилині Сікан замикав простріл з лівого флангу, але не переграв Ісенка. А от коли Зубков набіг і намагався добити, він дещо запізнився і влучив ногою в голову воротареві Ворскли, за що одразу побачив перед собою червону картку. Судячи з цих повторів, півзахисник Шахтаря дійсно був неправий, а його вчинок схожий на неспортивну поведінку через надмірні емоції, тож ще й може призвести до серйозної дискваліфікації. Арбітр Омельченко самостійно переглянув повтори, однак рішення свого не скасував, і Ворскла отримала чисельну перевагу. Проте скористатися цим команда Долганського все ж таки не змогла. У гірників серія з восьми перемог поспіль. Ворскла – Шахтар 0-1.
У Львові зустрічалися Рух та Кривбас, і за грою з трибун стежили 1300 глядачів. На п'ятій хвилині господарі класно втікли в контратаку. Плюман на повних вітрилах увірвався до чужого штрафного і вискочив віч-на-віч з Маханьковим, однак не переграв його. Ще момент був у Руха на 42-й хвилині. Дідик після розіграшу кутового бив через себе з близької відстані, але не влучив у ворота. А просто перед перервою Кривбас вийшов уперед. Бандейра видав чудовий пас з глибини на хід Кожушку, а той ефектно обійшов воротаря і пробив. Кожушко відзначився своїм восьмим голом у цьому сезоні УПЛ і першим за 6 матчів. Рух мав момент, щоб відігратися в дебюті другого тайму. Плюман прорвався до штрафного, але пробив повз. А от Талес свою нагоду реалізував. На 73-й хвилині його вивели віч-на-віч з Маханьковим розрізним пасом, і він впевнено переграв воротаря Кривбаса. Бразилець забиває в другому матчі поспіль, на його рахунку три голи в поточному сезоні УПЛ. Ще нагоду Талес створив для партнерів, повозив суперників у чужому штрафному і загрозливо подав у бік воріт, однак там не знайшлося того, хто міг би завершити цю атаку. Доволі суперечливим виглядав епізод з падінням Федора в боротьбі з Сантіні, проте арбітр Балакін фолу тут не вгледів і штрафного не призначив. Наостанок Соса небезпечно бив з середньої відстані, але Ледвій парирував. Переможця у Львові так і не було виявлено. Рух Кривбас 1-1. Полісся та Колос грали в Житомирі за присутності 1060 глядачів на трибунах. Гра була настільки бойова, що форварду Колоса Рангелу в ігровому епізоді навіть порвали бутсу. Довелося робити заміну. Взуття не футболіста. На 9-й хвилині у Колоса була супернагода з кутового. Бурда бив з льоту з-під Кравця, але Кудрик зреагував. На 18-й хвилині Полісся ледве не забило прямим ударом з кутового, проте Фесюн все ж таки розібрався. І майже одразу класний удар за меж штрафного завдав Крошинський. Голкіпер Колоса впорався із ним. Невдовзі Талес пасом з глибини вивів Луїфера на рандеву з Фесюном. Голкіпер виграв і цю дуель, а потім лайнсмен таки зафіксував офсайд на венесуельці. Швидкі виходи господарів в заключну третину поля продовжували нести загрозу воротам Колоса. На 29-й хвилині Луїфер бив після прострілу з правого флангу. М'яч після відскоку від газону пролетів вище. Вже у другому таймі ковалівці відповіли атакою Ільїна і його ударом в поперечину з доволі незручної позиції. Визначальною для господарів стала поява на заміну В'ячеслава Танковського на 82-й хвилині. Через 43 секунди саме він спрямовував м'яч у сітку воріт Колоса ударом за меж штрафного. Так, не обійшлося без рикошету, але суті це не міняє. Якщо вважаєте саме цей гол найкрасивішим у турі, пишіть Танковський у коментарях.
У Колоса була нагода зрівняти рахунок вже в компенсований час, але удар Демченка зі штрафного не був влучним. На обличчя гравців команди з Ковалівки важко було не помітити розпач. На останніх секундах ще момент виник у Лучкевича, проте Кудрик дістав м'яч з-під поперечини. Шищенка в Житомирі дві перемоги поспіль, у команди Вишняка лише одне очко в останніх шести турах. Полісся – Колос 1-0. Металіст 1925 та Дніпро 1 у понеділок зустрілися в Києві. Спортклубівці грали без травмованих лідерів Піхальонка та Філіпова. Матч відбувався за відсутності глядачів, проте за грою стежили тренери збірних України, головної Сергій Ребров та юнацької Ю-19 Дмитра Михайленка. А також президент УАФ Андрій Шевченко в компанії з легендарним Миколою Павловим. Дніпро 1 мав момент на 16-й хвилині, коли Очередько загрозливо пробив за меж штрафного, але Мозіль зреагував. Майже одразу Очередько небезпечно замикав головою навіс з лівого флангу, але не влучив у площину. А от Олексій Гуцуляк свою нагоду реалізував, причому доволі вишукано. На 19-й хвилині він отримав пас на хід, обіграв захисника і пробив повз воротаря. Після дебюту за збірну України Гуцуляк забив по голу в кожному з трьох матчів у складі Дніпра 1. До речі, якщо вважаєте його гол найкрасивішим у турі, пишіть «Гуцуляк» у коментарях. Номінальні господарі майже одразу мали змогу зрівняти рахунок, проте Юсов не влучив у ворота. На старті другого тайму Дніпро 1 міг збільшувати перевагу. Горбунов обігрався з Бабенком і бив з меж штрафного, проте Мозіль відбив. А на 55-й хвилині фарт був на боці дніпрян. Юрченко подав зі штрафного, Гармаш замикав головою, а Волинець спрямував м'яч у поперечину. Доволі загрозливо бив Рубчинський з дальньої відстані всередині другого тайму, проте Мозіль відбив. А вже у компенсований час харків'яни зрівняли рахунок, і Мереков замикав подачу з кутового головою, але поцілив у поперечину. Рикошетом від неї м'яч повернувся до Максима, і з другої спроби він добив його у ворота. Це другий гол центрального захисника Металіста 1925 у нинішньому сезоні УПЛ. Харків'яни не перемагають 12 турів чемпіонату поспіль, хоч і в останніх п'яти вони програли лише двічі. Металіст 1925, Дніпро 1, 1-1. Надзвичайно важливим був матч у Києві між Оболонню і Минаєм, які ведуть боротьбу за збереження прописки в УПЛ. За грою стежили 1012 глядачів. На 9-й хвилині у Миная виник момент із виходом гравця віч-на-віч з Олександром Рибкою. Досвідчений воротар був змушений залишити межі штрафного і сфолити. Спочатку лайнсмен зафіксував офсайд, хоча з цього повтору видно, що Устименко в положенні поза грою не перебував.
Врешті-решт, арбітр Козиряцький після втручання ВАР вирішив, що Рибка заслужив на червону картку, тож уже на старті гри Оболонь залишилася в меншості. У рамку воріт став Федорівський, майже одразу ледве не пропустив з прямого удару зі штрафного, однак Кораблін поцілив у поперечину. Пивовари і самі мали хороший момент на розіграші штрафного, проте Кемкін впорався з прицільним ударом Черненка. На 41-й хвилині стандарт від закарпатців призвів до небезпечного удару Піддубного головою і влучання у стійку. А це небезпечно з-за меж штрафного бив Владислав Вакула, проте Федорівський врятував. На 52-й хвилині стався момент, в якому капітану Минаю Петьку розбило обличчя, проте спершу арбітр ніяк не відреагував. Але згодом пішов перевіряти повтори і побачив, що Осман з Оболоні влетів в голову суперника виставленим ліктем або навіть відмахнувся від нього. Тож Козиряцький призначив 11-метровий. Як вважаєте, тут був пенальті? Цікаво, що Денис Устименко не зумів переграти Федорівського з позначки. Щоправда, на цьому повторі видно, що в момент удару голкіпер Оболоні вийшов вперед з лінії воріт, тож Козиряцький дозволив Устименку перебити. Із другої спроби форвард Минаю вже не схибив. В останніх чотирьох турах УПЛ Устименко забив 5 голів і заслужив на вашу вподобайку. Однак Оболонь не знітилася і навіть зрівняла рахунок, граючи в меншості. Це Приймак на 63-й хвилині замкнув навіс з правого флангу від Грися. Перший гол Приймака за Оболоні. Відзначаємо цю зв'язку, знайому ще з часів виступів у складі ФК Львова. А невдовзі склади ще й вирівнялися. Корнійчук зіграв необачно при передачі і сам же поліз виправляти свою помилку, за що отримав другу жовту. За час, що залишився до фінального свистка, не можна не згадати ось цей дальній удар Черненка, з яким Кемкін впорався не без труднощів. В підсумку у матчі між командами, які вкрай потребували перемоги, сталася нічия. Оболонь Минай 1-1. У понеділок ЛНЗ та Верес зустрілися в Черкасах. На матчі були присутніми 380 глядачів. Перша загроза в матчі сталася на 14-й хвилині. Пасіч отримав пас з глибини, покрутив поперек захиснику і пробив у ближній кут. Голкіпер відбив, а лайнсмен зафіксував офсайд. Знову саме Пасіч створив момент вже на старті другого тайму. Прорвався по лівому флангу і прострелив на ближню, де Хобленко протиснув захисника і замкнув. Цей гол став для Олексія лише другим у поточному сезоні УПЛ. Невдовзі Хобленко мав змогу подвоїти перевагу своєї команди. Тепер по лівому флангу прорвався і прострелив Норенков, а Хобленко пробив з меж штрафного, однак Когут відбив, а Наумець не зумів добити з близької відстані. Класний удар завдав саме Наумець на 58-й хвилині внаслідок багатоходівки, проте Когут знову впорався. Чудова нагода зрівняти рахунок була у Вереса на 71-й хвилині, коли Шастал завдав хлісткий удар. Щоправда, Кучеренко парирував. Неймовірний шанс не використали рівняни на 88-й хвилині. Дахновський потужно пробив з меж штрафного, а м'яч смачно влучив у поперечину. Черкащани перемагають вперше за 6 турів чемпіонату. ЛНЗ Верес 1-0.
Ще в одному матчі Зоря приймала в Києві Чорноморець та здобула перемогу завдяки єдиному голу Ігоря Горбача на 12-й хвилині. У весняній частині сезону луганчани зазнали дві поразки від «Динамо», здобули чотири перемоги і двічі зіграли в нічию. Зоря – Чорноморець 1-0. Згадуємо результати матчів 24-го туру. Відзначаємо, що він виявився зовсім нерезультативним. У жодному матчі не було забито більше двох голів, що є певним антирекордом цього сезону. Динамо в меншості переграло Олександрію. Рух відібрав очки у Кривбаса. Шахтар в десятьох вирвав перемогу над Ворсклою. Полісся мінімально подолало Колос, а Дніпро 1 не зумів перемогти Металіст 1925. Який матч цього туру сподобався вам найбільше? Напишіть у коментарях. Динамо піднялося на другу позицію і поступається Шахтарю чотирма очками. У Кривбаса стільки ж очок, що і в киян, але на дві гри більше. Дніпро 1 відстає від криворіжців на 4 бали, але настільки ж випереджає Рух, що йде п'ятим. Полісся наблизилося до львів'ян на відстань одного пункту. Минай, Металіст 1925 та Оболонь у цьому турі взяли по одному очку, але залишилися на своїх місцях і наблизилися до Вереса. ЛНЗ зрівнявся з Чорноморцем, а Зоря ще більше відірвалася від прірви і випередила Олександрію та Колос. Лідером бомбардирських перегонів залишається Ванат з 11 голами. Кожушко з Кривбаса та Гуцуляк з Дніпра 1 зрівнялися з Філіповим і мають по 8 голів. У Буяльського з Динамо, Гереро з Зорі та Штогріна з Чорноморця по 7. Наступний тур проходитиме у 3 дні. Кривбас завітає до Чорноморця у суботу, Динамо прийматиме Полісся в неділю, а у понеділок на нас чекає матч Шахтаря та Зорі. Який поєдинок наступного туру ви чекаєте найбільше? Пишіть у коментарях. Також будемо вдячні, якщо вподобаєте це відео та підпишетеся на YouTube канал FanDay.